Військовий осавул і атаман Запорізького коша Нечай. На жаль, історія не донесла до нас зображення цього козацького героя, але пам'ять про, про нього буде вічно жити в серцях його нащадків. Козак Нечай прославився тим, що під час походу на Крим гетьмана Богдана Ружинського він з п'ятитисячним козацьким військом направився з своїми чайками на чайках в Крим для того, щоб турецькі або татарські кораблі не змогли покинути портів, на котрі йшли визволяти своїх бранців козаки, а саме Кафи, сучасна Феодосія та Козлова. Під час цього походу він діяв досить вдало і з козаками висадився до підходу основних сил з суші на порту саме цього з Кафи, де блокував всі кораблі, котрі виходили з цього порту, топивши їх та бравши на абордаж. Всього раз, разом було визволено п'ятсот полонених християн саме з цього міста. А при підході основних сил з суші це місто було взято, і гарнізон, котрий там налічував декілька сотень чоловік, був повністю весь, весь вирізаний, оскільки, на думку козаків, не мали змоги жити ті, хто займався работоргівлею. Далі він пішов зі своїм військом на Козлов, де на річці Салгір його перестріла делегація від кримського хана. Подарувавши їм великий ясир козакам та віддавши сімсот полонених, вони вговорили все-таки гетьмана не йти далі на Козлов та повернути назад, оскільки вони опасалися, що може бути захвачено також і це місто. Після цього Богдан Ружинський надав наказ Нечаю рушати на турецькі порти Трапезунд та Синоп, що він, успішно зробивши, з козаками рушив по морю на ці порти, грабуючи та висаджуючи десанти на турецькі поселення, в результаті чого були взяті і Синоп, і Трапезунд, і багато українських бранців, і не тільки українських, пересіли на кораблі і були визволені з полону. Побачивши такий розвиток подій, польський король Стефан Баторій вже сам наказав козакам рушати на похід на Кавказ. Цей отримав наказ також і гетьман, гетьман Богданко, і свій вірний військовий осавул козак Нечай, котрого він також направив з трьома тисячами козаків вже в сторону Кавказького узбережжя, щоб трішки сповільнити темпи нападу турків на християнські держави. Цей похід також виявився досить вдалим.
Козак Нечай з своїми козаками знову ж взяли Трапезунд та Синоп, після чого вони штурмували Константинополь, саму на той час столицю Османської імперії. Ну, в принципі, вона і зараз є, котра називається Істамбул. Досить успішні походи козака Нечая викликали справжній фурор у Варшаві, тогочасній столиці Речі Посполитої. Козаки були обласкані шаною самого короля та шляхти, і до них ставилися як до народних героїв. Ось такі походи козака Нечая були саме у татарські та турецькі місця. На жаль, да, подальша дома, доля козака Нечая нам невідома. Відомо лише, що він був певний час кошовим атаманом Запорізької Січі. Ось така історія про козака Нечая. Сподобалося, сподобалося відео, став вподобайку, підписуйтесь на мій канал. Розповсюджуйте це відео у своїх аккаунтах, соціальних мережах та групах. Діліться посиланням на нього зі своїми друзями. До побачення, сподіваюся, до наступних записів на історичну тематику.